Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Останній тиждень березня, і ми сьогодні будемо малювати великоднє курча. Я одразу почну, потім вам буду розказувати, що це за техніка і що малюємо дуже просто, починаючи з великих очей. От я малюю так от. Я малюю спеціально олив, олівцем, щоб ви потім е, могли <clears throat> також намалювати. Можливо, можна одразу малювати акварельними фарбами, але у вас повинно це бути в голові. Це очі малюка, його клюв. Отут в нього буде такий скуйовджене пір'ячко. Отак воно буде щічки йти, такими хмаринками жовтими. Якось так. Такий він буде в нас з підборіддям. Отут будуть в нього йти крила. І в цей бік. До речі, хто думає, що це тільки для дітей, дуже раджу помалювати самому, бо потім виявиться, що це і для дорослих дуже добре заняття. І, звісно ж, ми малюємо <clears throat> якісь такі е, в нього лапки, курчатка. По-моєму, три, і четверта штучка в них позаду йде. А тепер дивіться, я одразу позаду дуже багато намалюю яєць. Для чого я це роблю? У нас буде фон робитися в техніці, в негативній техніці. Тобто ми будемо замальовувати спочатку світлим фон, і потім, залишаючи світлі місця, обмальовувати їх і залишати, все більше додавати темного кольору. Тобто яйця раджу малювати достатньо великими, бо якщо у вас будуть маленькі яйця, <laughs> то дуже важко буде потім обмальовувати їх. І от я таким от чином замальовую простір. Чим більше, тим цікавіше, але і буде з цього потім праці більше. Цю, цей малюнок ми робимо, він буде таким, його можна буде довго розмальовувати. Я потім вам покажу, в чому, в чому суть. І так, поїхали. Можемо почати одразу з очей. Це якусь темну фарбу можна взяти. В мене немає тут чорної фарби, тому я беру ультрамарин і, як завжди, змішую його з якоюсь коричневою фарбою, з якоюсь або паленою умброю, або сепією.
І вимальовую оченята. Ви можете потім відблиски світла поставити білими фарбами, гуаш'ю або білим, білою гелевою ручкою, або можете залишити отак, як я, отаку білий відблиск. Отут трішки я затемнюю, гарнесенько вимиваю пензлик і переходжу до жовтої. Єдине, що я почала з темної фарби, можливо, це було для водички не дуже гаразд. Якщо у вас є змога, можете одразу водичку поміняти. А я світло-жовтою фарбою, у мене просто все під рукою, я, може, зараз одразу поміняю воду. Починаю замальовувати оцього гарного курча, залишаючи оченята і клювик, не чіпаючи їх. І, звісно ж, бажано додавати так гарнесенько водички. Для чого? Щоб був достатньо прозорий в нас е, колір, але курчатка воно може бути таким у нас жовтим. І для того, щоб потім ми мож-, могли зробити якісь вкраплення більш е, помаранчевою фарбою чи більш жовтим кадмієм. От ми його зробили. До речі, чому я так сказала, що не тільки дітям, от просте малювання. І по краєчкам <clears throat> я пройдуся жовтим кадмієм. Взагалі ідеально, коли у вас воно мокрувате і все саме розповзається. Що можна підкреслити жовтим? Можна підкреслити ніс підборіддя, ніс підборіддя, низ підборіддя. Можна підкреслити отут от трішечки, можна чоло підкреслити. І до цього всього можна ще додати ще більш, от в мене золотистий колір, от ще більш крапочку такого темного. Коли ми додаємо три кольори в одній гамі, воно якось цікавіше в нас більш насичено виглядає. Я одразу заміню водичку, в мене тут стоїть баночка, куди я зливаю скляночка всі, всю воду брудну, і я одразу можу додавати свіжої води. І точно також ми робимо жовту частинку. Я стараюся додавати якомога більше води.
Водички. <clears throat> Можна це зробити як листівочку і подарувати на Великдень комусь. Сьогодні в нас, можливо, я прямо сьогодні викладу, а, яке двадцять шосте березня. На ці вихідні, мені здається, католицька Пасха і православна буде на коли? Коли на п'яте травня. І дивіться, темненьким, отут в мене таке вийшло, я його не замальовую, більш жовтим я під головою, внизу біля ног. І отут, де крила відкриваються, також може бути затемнення. І одразу, поки в мене оцією золотистою фарбою, я пройду клювик. Можете навіть, знаєте, от трішечки його отак от залишити між ним. Можна взяти більш тоненький пензлик. І можна, поки воно мокреньке, більш червоне крапочку поставити, просто щоб воно якось відтіняло нам. І цим золотистим і червоним можемо пройтися по ніжкам. Дивіться, ви можете ще надалі, воно трішки підсохне, зробити такі, наприклад, рисочки, як пір'ячко по всьому. Я просто подивлюся, зараз будемо приділяти увагу задньому фону. І так, ми перейшли до заднього фону. Я знову беру жовту фарбу. Деякі яєчка я буду залишати білі, деякі я буду обводити. І ще можна, от я трішечки не стикуюся з моїм курчам жовтою фарбою. Хотіла ще запитати, як у вас настрій на весною. Зараз така погода. Я розумію, що якщо сонечко, то всі швидко прокидаються, щось роблять. А от коли отака, наче, наче й весна, і таке сяяння сонечка є в нас, я дивлюся, зараз воно як за хмар, але щось таке ще не прокинувшись, не прокинувшись в природі, не прокинулась ще в природі.
В мене такий настрій, він туди-сюди. Я стараюся, ви можете, до речі, залишити якесь яєчко білим і позаду. От, от таке. Я от залишаю ті, що на передньому плані. Дивіться, в мене течуть лапки, нічого страшного. Дозволяю. Все дозволяю. Нехай течуть. Можливо, треба було більш взяти пензлик більшим. <clears throat> І ще що хотіла сказати, акварель дуже любить воду. В цій техніці або треба, щоб був поруч фен, щоб все підсушувати, або старайтеся, от, отак як я по кругу йти, я сподіваюся, що я колись дійду до цього місця, що там буде вже сухо. Спробую одне яйце залишити позаду білим. Така сама-сама кропітка робота, ви зараз зрозумієте. Я, до речі, хотіла ще зробити на цьому тижні ще одну роботу з цією негативною технікою. Дуже прикольно, сподіваюся. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, давайте і оце ще залишимо, і все. А далі бажано, дивіться, це в нас великодні яйця. Вони будуть якогось кольору, там можуть бути і червоного, і синього, і зеленого. Але я щас хочу подумати, який же я колір візьму, бо нам треба буде зверху замальовувати. Ми можемо взяти, наприклад, давайте все зробимо помаранчево-червоне, наче ми малюємо яйця е, цибулиною. Я беру жовтий колір, кадмій. Знову іду, залишаю оці білі яйця і деякі жовті залишаю. Поїхали. Оце я замальовую. Бачите, я вже пішла, тут в мене підсохло, мені дає змогу воно, отут в мене ще тече. Можливо, ви захочете в іншій гамі зробити. Наприклад, наступне в мене буде малювання в зеленому, залишаючи. Можливо, ви захочете взяти, наприклад, зараз зелену синю гаму. Також беріть. Можете спробувати все, додати ще фіолетового, просто що при накладанні може вийти такий дуже насичений якийсь коричневий колір.
<clears throat> Ми зараз спробуємо з вами пройтися. Ще хочу взяти червоний і, можливо, якийсь фіолетовий. Буде схоже, от я почала малювати і розумію, що це буде схоже на, <laughs> як ми малювали в Хеллоуін. Е, також. Там у нас був і будиночок, і е, свічки ми малювали. Якщо пам'ятаєте, у жовтні така штука була. І коли ви, ми, якщо ви обрали свою якусь гаму і ви мальовуєте це все, обережно обходимо наше курчатко. Воно повинно нам залишитися потім гарнесенько світлим. Якщо ви обрали свою якусь гаму, можливо, це буде маджентовий якийсь колір чи якийсь ще. Подивіться на настрій, який у вас потім залишиться після малюнку. І ще дуже цікава річ, знову ж таки, я підкреслю, от це курчатко. Ну, воно, здається, що там його малювати, да? Точно, от дитина нехай малює, що там, це не для дорослих. Для дорослих треба складне, гарне, наприклад, троянда <laughs> чи щось таке довершене. Але спробуйте намалювати просте. Що, що класно, у вас воно стовідсотково вийде своє, ви можете на ньому пофантазувати навіть. Це по-перше. По-друге, оця радість від того, що воно виходить, бо воно буде, ну, звісно, вийде стовідсотково, чим троянда. Так, отут в мене вже наче підсохло, і я починаю вимальовувати. Декілька яєць в мене тут немає, я буду пензликом домальовувати яйця, я буду їх вже малювати оцим золотисто-помаранчевим кольором. Залишаю біле, жовте і оце жовте, і домальовую. Отут в мене, наприклад, буде яйце ще. Отак. І починаю. Бачите, от те, що я йду по кругу, воно працює, бо тут встигає висихати і не треба феном. Але в мене ще достатньо великий розмір аркуша. Ой, замалювала яйце. Ладно. Зробимо інше. І тому отут буде яєчко. Тут. Оп.
Достатньо великий розмір аркушу, і тому я встигаю пройтися і промалювати. Але на цих вихідних ми малювали, до речі, дуже класно ще в цій техніці мені була дівчина в нас Заряна, Заріна. Дуже класно вона підкинула мені ідею, бо вона сама приїхала, вона каталася на конях, і вона захотіла в цій техніці робити коника. І я прям, знаєте, от коли люди приносять свої ідеї, тобто бачать, ну, бачать, що я малюю, але хочуть своє, це дуже класно. Ну, класно, мені дуже подобається, коли малюють те, що я пропоную, але коли оця фантазія починає включатися і людина розуміє, що вона намалює своє, це взагалі просто бомба. Бачите, тут в мене багато жовтих яєчок вийшло. Можливо, це варто замалювати. Давайте це замалюємо. Оце, що в мене олівцем, воно буде помаранчевим. Ну, і така прикольна штука, бо ми не завжди здогадуємось, яке яєчко в нас буде якого кольору. Ми малюємо, а потім воно як от відкривається, оп, а я і не думав, що так воно буде. Так, капочку. І я залишаю оці яйця. Тут дуже гарно в мене багато промальовано. І, розумієте, якщо б вони були маленькі в мене ці яєчка, то скільки мені треба було б, ну наскільки це ажурна робота була. Але якщо ви хочете зануритись, якщо вам треба відволіктися і от просто додати собі такої ніби творчо-механічної вправи, то оці маленькі яйця вам би стали в нагоді. Бо інколи, ви знаєте, я прям, буває, сідаю або оці дудлс, або щось ще. І просто сидиш, і ти малюєш, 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 і щось таке хочеться. Бачите, наше пташенятко, воно потихеньку от відокремлюється. Я і трішечки, поки в мене такий помаранчевий колір, підкреслю йому щічка, отут, от, під крилем. От, і сподіваюся, це буде в мене останній такий шар фарб. Зараз подивимось, може, передостанній. Отут пішло воно вже, тут ще мокреньке. І із-за того, що я постійно покриваю з водичкою, з водичкою, з водичкою, починає трішки довше сохнути папір. Пробуємо.
Бачите, тут вже починає розповзатися. І оці лапки нашого пташенятка, які були достатньо помаранчеві, бачите, вони стають все світліше і світліше. І в нас виходить, за рахунок цієї техніки, в нас вже а, скільки яєць, бачите, є <clears throat> і помаранчеве, і жовто-світле, і жовтий такий несвітлий. До речі, вони схожі зараз, от коли, бачите, висихають, оцей жовтий світлий, жовтий несвітлий, вони стають один до одного схожим. І тут вже складніше, нам вже більше оминати, або мені так здається. Так, помаранчеве. Отут буде ще помаранчеве яєчко. Отут, отут. Дуже багато яєць, і вони одне одного перекривають. І тут вже, бачите, воно прям розтікається, і я не можу, там, де сухо, я просто слідкую і замовчала, бо не можна, ну, коли і робиш, і, і говориш, то тяжче спостерігати. Так, отут я помаранчеве візьму яйце. Можна було більше. Коли е, ще вологий е, шар під цим низом, то у нас То в нас виходить, що цей червоний, він розтікається. І що ви бачите, наше курчатко стає, воно було таким світлим, да? А воно стає ще світлішим, і ми його оцією фарбою наче підкреслюємо. Підкреслюємо, підкреслюємо, підкреслюємо. І тут, напевне, ще помаранчеве яєчко зробимо. Бачите, вже в мене не вистачає цих намальованих, і я сама дороблю помаранчеві яйця. Якщо ви хочете, двадцять дві хвилини малюємо, якщо ви хочете більш ще якусь таку темряву зробити, ми можемо вже взяти якийсь колір фіолетовий, от, наприклад, і тоді вже, ну, таке буде дуже червоненьке все. Так, а я подумала, чи хочу я взяти, я, напевне, візьму якесь, тут це кармін чи якась така? Кармін, так. Кармін, кармінова фарба. От така темна, вона вийде, темно-бордова, з фіолетом змішалась. І ви можете нею, залишаючи вже оці яйця, в, наче вони пофарбовані в нас в цибулі, пройтися. Бачите, в мене вже немає намальованого, і я вже домальовую сама, де у нас може бути яєчко. І наше пташенятко, воно взагалі заграло такими штуками. Якщо ви візьмете аркуш паперу а чотири, це буде більш довше робити. В мене а п'ять. Можна навіть брати а шість, якщо ви можете детально все промальовувати мілке, то можна брати а шість. І я вже майже закінчую. Але є ще одна штучка. Дочекайтеся, будь ласка, до кінця, щоб я вам показала, що з цим можна ще робити. Отут ми чорним. Червона, червона, сказала чорним, червона, якимось таким. Так, я обов'язково пишіть про настрій. Мені просто цікаво, знаєте, як, чому я так питаю про настрій?
Бо річ у тім, коли ми знаходимося в своїй капсулі, то нам здається, що всі люди точно так же відчувають все, що навколо, як і ми. Да? Як, як коли нам добре, коли там є якась така закоханість у світ, все ейфорія, то нам всі люди здаються, от, що в них це все підфарбовано, ну, навіть ми будемо додумувати, ну, поспостерігати треба. Да? А коли в нас такий настрій, е, ну, не дуже, то ми і будемо бачити, коли ми будемо аналітику якусь робити, так, ми будемо думати, що і в іншої людини теж сьогодні з настроєм не завдалося. От. Мені здається, вообще. Тут, бачите, тут вже треба мені було б феном все підсушити, але я хочу доробити і, і залишити. І от дивіться, як вам наше пташенятко. Але ця картина, коли висохне, ви можете взяти або а, золотистий якийсь, або гелеву ручку чорну, будь-як, і промалювати писанки. Дивіться, це до цього я робила наше пташенятко жовто-зеленим і промалювала писанки. І, звісно ж, краще для писанок взяти якусь книжечку, щоб ви піддивлялися, або просто погуглити і це зробіть. Можливо, я коли буду вигляда-, викладати, я ще дороблю, а можливо, я просто вам на заставочку ця, цих двох пташеняток викладу. Дякую, що малювали. Пишіть, як ваш настрій взагалі, що там у вас як. І дуже дякую, що дивитесь тюльпани. Я дивлюся, вам тюльпани сподобалися, зайшли. Будемо якісь ще квіти малювати. Отак буду купляти, приносити, класти і просто будемо малювати квіти акварелью. Ну що ж, гарного настрою і до зустрічі!